У Коломиї відзначають тиждень Тараса Шевченка з нагоди сто дев'яносто дев'ятої річниці від дня народження Кобзаря. У місті над Прутом організували інтелектуальну гру «Що, де, коли». Ініціювали та провели захід члени міськрайонного товариства «Просвіта». Долучилося до акції більше ста учасників з усіх шкіл міста. Взяли участь в заході і наші коломийські журналісти.
Протягом цього тижня у Коломиї організовують багато заходів, присвячених сто дев'яносто дев'ятій річниці з дня народження Тараса Шевченка. Цьогоріч у столиці Покуття вшановують пам'ять поета неординарно. Члени міськрайонного товариства «Просвіта» провели інтелектуальну гру «Що де коли» на тему життя та творчості Кобзаря.
Ну, власне, ми цього року вийшли, вирішили вийти трішки за рамки заходів, які звично організовуються. Хотіли зробити так, щоб Шевченко був цікавий для молоді. І, власне, через це виникла ідея молодіжних заходів.
У Коломийському обласному драматичному театрі зібралося десятки старшокласників з багатьох шкіл міста. Змагалися за кубок найдотепнішого. Інтелектуальна гра «Що де коли», приурочена творчості Тарасу Шевченку, в столиці Покуття проходила вперше.
Насамперед питання будуть розраховані на вміння мислити і на вміння застосовувати свої теоретичні знання для відповідей.
В інтелектуальній грі взяли участь дев'ять команд. За правилами гри в одній команді мало бути не менше трьох та не більше шести учасників. Реєстрували групи перед початком заходу. Гра ділилася на три блоки по десять питань в кожному. Для вирішення завдань давали шістдесят секунд. Знаннями коломийських старшокласників члени журі були приємно вражені.
Переважно знання чудові, я на них не розраховував. Можу сказати, що <laughs> мені ще потрібно багато чому навчитися у них.
Досить великий рівень в школах проводиться знань, бо дуже швидко дають відповіді на запитання.
Перемогу здобула команда загальноосвітньої школи номер чотири. Друге місце вибороли учні Коломийської гімназії імені Михайла Грушевського. Бронзу забрали учасники загальноосвітньої школи номер три.
Ми досить ретельно готувалися до цього конкурсу, адже дізналися за декілька днів. Потрібно організовувати такі конкурси, адже вони досить розвивають наше мислення.
Це дуже пізнавально для нас. Ми багато взяли для себе нового. І також про Тараса Шевченка.
Найважчими для нас були питання третього туру. Вони були, мені здається, не стільки з літератури, а скільки на логічне мислення.
Таку гру будуть проводити і надалі, запевняють організатори, аби молодь збагачувала свої знання про відомих українців та коломиян. Олена Козаченко, Володимир Скрибало, телеканал РАІ.